десятому пункті.
Це важливо.
Це важливо. Проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду.
Що таке блокпост? Давайте по постанові чотирнадцять п'ятдесят п'ять прочитаємо, що таке постанова.
Е, давайте не будемо вдарятися в те, що таке.
Давайте ви будете поводити себе чітко по закону.
Я поводжуся чітко по закону.
Да, тому що ви дивіться, тому що ви зараз обмежуєте мої права і свободи.
Яким чином?
І ви можете це робити тільки в правовому полі, тобто згідно закону.
Так. Я вас ні в чому не обмежую.
Якщо ви зараз говорите, якщо ви зараз говорите, що це блокпост, то пошліться, будь ласка, на закон або підзаконний акт, що таке блокпост.
Так. Е,
Якщо ви це не знаєте, служачи в поліції, я вам можу прояснити. Про блокпост пишеться тільки в постанові чотирнадцять п'ятдесят п'ять. І там чітко зазначено, що це в'їзд або виїзд на територію, де проводиться військовий стан. В'їзд або виїзд.
де проводяться заходи? Правильно.
А що ми зараз в'їзд або виїзд? На бл-, на, на територію, де проводиться військовий стан?
Е, ну, це фактично блокпост на, те- на границі двох областей.
Що таке фактично? Що таке фактично? Є закон, і там чітко це зазначено. І ви зараз обмежите мої права і свободи, не маючи на це жодного права ніякого.
Яким чином я обмежу ваші права свободи?
Ви мене зупинили. Як? Оце і є чином.
Так, я вам, я вам повідомив, чому я вас зупинив.
Ви порушуєте зараз Конституцію, мої права громадянина на пересування.
Можете поскаржитись на мене, якщо вважаєте, що я порушую ваші права.
Я не вважаю це факт.
Якимось чином.
Ви можете це зробити, але чітко на законних підставах і послатись на закон. Зараз ви посилаєтесь на постанову чотирнадцять п'ятдесят шість. Вона до мене не має ніякого значення.
Чому?
Тому що блокпост написано, який, про, про який пишеться в чотирнадцять п'ятдесят п'ять, він зазначений тільки на в'їзді і виїзді. Можете це прочитати, якщо ви не грамотний поліцейський. І потім, коли ви це прочитаєте, ви подумайте в наступний раз, коли ви зупиняєте людину, обмежуючи її права, порушуючи закон, як поліцейський, не маючи на це ніякого права.
Можливо,
Думайте про це, будь ласка.
будемо думати.
Думайте, да. А я поїду, а ви думайте.
Пред'явіть, будь ласка, документи, що посвідчують вашу особу.
Я придивлю, якщо у вас буде законна на це вимога.
Відповідно, я вам сказав, відповідно до постанови Кабінету Міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість,
Ваша вимога незаконна. Можете обжалуватися так само на мене.
також відповідно до статті тридцять другої ЗУ про поліцію.
тридцять друга буде після того, як ви мені обґрунтуєте тридцять п'яту.
Прошу.
тридцять друга буде після того, як ви мені обґрунтуєте тридцять п'яту. Чому ви мене зупинили?
Я вам е, е, сказав, що я вас зупинив.
Це, це не... Дивіться, то, що ви сказали, ви вводите мене в оману.
Ну чому? Яким чином?
То, тим чином, що ви...
Я вам показав постанову.
Дивіться, я ж вам об'ясню. Ви мене запитали, давайте я об'ясню.
Так, давайте, я дослухаю.
Ви мені кажете, в постанові написано, що на блокпості, правильно? Ви ж про це кажете?
Так, так, так.
Бо це і є факт того, чому ви мене зупиняєте, що тут начебто блокпост. А ми з вами читаємо в законі, що таке начебто, тому що в законі написано, що таке блокпост.
Не, не начебто блокпост. Не начебто.
Чітко.
От можете прочитати.
Давайте. Давайте я прочитаю.
Давайте. От ви знову показуєте зараз, що ви безграмотний поліцейський.
Чому?
Тому що ви не знаєте, що таке блокпост. По закону, який написаний для вас.
Е, дивіться, визначення блокпоста не тільки там є, наскільки мені відомо.
Тільки там, де покажіть, можливо, я не знаю. Добре, покажіть десь інше, де є визначення блокпосту. Тоді ми можемо з вами спілкуватися. Якщо в законі десь є інше зазначення блокпосту, без питань, вообще, можливо, я не знаю. І тоді я безграмотний заберу свої слова назад.
Ну, це ж знаю, так.
Але так, може, це може виглядати як чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Е, може, пункт нагадаєте мені?
В третьому пункті там пишеться, да.
Е, третьому, так? Угу. Ну так, а що не так?
Ну, читайте.
Ну, то я прочитав.
Ну, давайте вслух разом прочитаємо.
Посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді, виїзді на територію території, де введено воєнний стан, встановлено особливий режим, за винятком державного кордону, на якому влаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів.
Так, так. Ну, що тут не зрозуміло? На в'їзді або виїзді на територію, де встановлено військовий стан. Я не на в'їзді, не виїзді. У нас що, от тут не було військового стану, а тут зараз є.
Я розумію, я розумію, про що ви говорите.
Так це там написано, навіщо мені розуміти? Там так написано. Ви ж це розумієте? Ви зараз що, перший раз читаєте?
І встановлено... Ні, я читав її раніше, я просто призабув трохи.
Ну так а чого ви, чого ви, чого ви посилаєтесь на блокпост? Ви вводите людей в оману, ви ж це розумієте чи ні?
Е, справа в тому, що, е, дослухайте, е, є наказ військового командування на території Рівненської області, де знаходяться блокпости.
Ви зараз робите... Давайте. Дивіться, якщо наказ, якщо наказ, будь-який наказ не є законним,
То він що? Так. А хто його визнає незаконним?
закон його і визнає законним. Якщо, якщо е, комендант, дивіться, та навіщо мені вам його оскаржувати?
Поки він не оскаржений.
Ви читаєте закон, ви виконавчий орган. Ви прочитали закон, вам дають наказ. Ви скажете, ребята, це не є законний наказ. Як я його можу виконати?
Це законний наказ. Я вважаю, що це законний наказ.
Чому ви вважаєте законним? Ми з вами зараз прочитали постанову чотирнадцять п'ятдесят п'ять, де чітко зазначено, що таке блокпост.
На в'їзді, виїзді. Я вам кажу, що
Да. На в'їзді і виїзді. Ми на в'їзді і виїзді з вами.
е, ну, якщо брати загалом територію України, де введено воєнний стан, ні.
І ви, і ви ці...
Але там зазначено, що крім е, кордону, так?
Так, так.
Так. Якщо брати тут, е, є наказ він Д С К, головнокомандувача, який відноситься до Рівненської області конкретно.
Дивіться. Можливо, наказ, можливо, наказ посилається на інший пункт закону, який я не знаю, і ви не знаєте.
Е, можливо, не знаю.
Так, а, а, те, а зараз ми з вами знаємо.
Але я не я е, можу не виконувати явно злочинний або незаконний.
Ну це є незаконний наказ.
Наказ. Він не явно злочинний, незаконний.
Да як не явно злочинний?
Ну так.
Дивіться, у вас немає підстави зупиняти людей. Це є порушенням закону, ви ж розумієте.
Та є підстава. Є підстава.
Яка підстава?
Я ж вам сказав, як.
Ви тільки що сказали е, наказ. Ви хоч читали той наказ?
Е, я його читав, але я вам показати не можу.
На що посилається наказ? Ну, не треба мені... Ви самі читали цей наказ?
Так.
І у вас нема сумніву?
Буквально вчора.
І у вас нема ніякого сумніву?
Дивіться, в мене можуть бути сумніви, можуть не бути сумніви.
Так, ну, ви хто тоді? Ви поліцейський, який розбирається в законі?
Якісь там. Але я не, не вважаю, що він незаконний. В чомусь другому сумніви, можливо, так.
Ви не вважаєте, що він... Я вважаю, що він незаконний. Якщо ви, як, якщо ви щось не так, можете подати на мене в суд.
Ви вважаєте.
Будь ласочка. Там і в суді і розберемося.
Придивіть все-таки, будь ласка, документ.
Не буду я пред'являти документів, тому я вам ґрунтую.
Чому? Ви вважаєте, що зупинили вас незаконно?
Тому що я вважаю, що мене зупинили незаконно.
Я зрозумів.
Мало того, я дуже хочу зараз, щоб ви мені пред'явили ваше посвідчення.
Будь ласка.
Да. І цю ситуацію я хочу висвітлити і донести до громадськості. Так, Захарук Микола Вікторович, поліцейський офіцер громади, видано двадцятого одинадцятого двадцять третього, дійсно до двадцять сьомого, номер жетона нуль нуль п'ять шістнадцять вісімдесят п'ять, нуль нуль п'ять шістнадцять вісімдесят п'ять.
Мій, мій.
Добре? Добре. Ви, ви до цього причетні?
До чого? Я ж
Ви тут стоїте, ви причетні до цього? До цієї ситуації?
Ну, якщо я стою з колегою, то так.
Ви усвідомлюєте, що це незаконні дії тільки що поліцейського були?
Дивіться, я усвідомлюю про те, що є закон України про національну поліцію згідно статті тридцять п'ятої, і є частина пункту сьомої, де уповноважений орган державної влади забороняє або е, обмежує е, рух транспортного засобу. Саме ця ділянка, тран- е, ця- ця ділянка дороги є обмежений тран- рух транспортного засобу згідно розпорядження е, Хмельницької обласної ради.
Ви можете мені довести цю постанову, це, це,
Зараз я зроблю, що ви зачекаєте кілька хвилин, добре?
що саме, саме ця ділянка?
Да, що це ділянка.
Давайте, давайте.
Зачекаєте? Добре.
А, а можна ще пред'явіть ваш, ваше, будь ласка, що вдруг ви не повернетесь.
Да, да, на вашу вимогу, будь ласка. Да, я повернуся.
Так, Дроздюк Тетяна Юрівна, поліцейський громади. Буде на двадцять третьому, дійсно двадцять сьомого, нуль нуль п'ять, двадцять вісім, сімдесят один, нуль нуль п'ять, двадцять вісім. Добре, Тетяна, так, я читаю, я чекаю.
Що, зачекайте? Зараз. Угу.
Мені принесуть зараз розпорядження, що це місце є таке, дуже хочеться. Тобто, я, я вірно зрозумів, ви зараз а, мої особисті дані ввели в якийсь пристрій і кажете, що...
Е, е, які особисті дані? Ви ж мені не сказали жодних своїх особистих даних.
А ви взяли мої номерні знаки?
Це не особисті дані, наскільки я знаю.
Не особисті?
Є представник уповноваженого органу.
Бажаю здоров'я. Майор Прищепа, п'ятий відділ Вишгородського Т Ц К.
Ой, бажаю здоров'я.
Що вас саме цікавить?
Е, мені, мені цікаво розпорядження.
Розпорядження.
Да, чому можу тут зупиняти? Пані поліцейська послалася на те, що є якесь розпорядження, що поліцейські можуть зупиняти.
Да, є розпорядження е, обласної.
Можна я почитаю?
Так, звичайно.
Так, розпорядження двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року на підставі статей вісім, п'ятнадцять і дванадцять Закону України про правовий режим воєнного стану та Закону України про затвердження указу Президента України про введення військового стану про мобілізацію, виданий там двадцять четвертого лютого двадцять другого, номер шістдесят чотири двадцять двадцять два. Проведення воєнного стану в Україні за змінами від двадцять четвертого лютого про загальну мобілізацію постанови Кабінету Міністрів України двадцять першого нуль сьомого про затвердження положення про Раду оборони. Ввести в дію номер п'ятдесят шість Ради оборони області від двадцять п'ятого лютого згідно з додатком. Друге рішення Ради оборони області є обов'язковим для виконання. А саме рішення, дію рішення номер п'ятдесят шість. Контроль за виконанням розпорядження. Ось тут, тут не видно. Начальник військової обласної адміністрації Коваль.
Дістаньте з планшетки, там воно на чотирьох сторінках, там, ну, типу розширене, так, так.
Ага, можна достати, да? Тут є і, і рішення, так?
Так, так, так.
А, ось рішення двадцять шість. Взяти до відома інформацію щодо виконання заходів мобільної мобілізації двадцять п'ятого проблемних питань. А, так, про, проводж... продовжити вживання в межах повноважень вичерпно взяти щодо це не то. Так, Рівненський обласний територіальний центр комплектування, соціальної політики, внести зміни в спільний наказ Рівненської області. Підтримки першого травня встановити на функціонування нового тимчасового блокпосту на автомобільній дорозі. Оце правильно, я так розумію? Встановлення та функціонування нового тимчасового блокпосту на автомобільній дорозі М нуль шість.
Так, так, так. Так, так, так.
Це у нас автомобільна дорога М нуль шість.
Так, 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 М, М нуль шість, так, так.
Поблизу, поблизу міста Корець, так?
Місто Корець.
Потім залучення донесення служби, там Служби безпеки, управління національної поліції, поліції, поліції. Так, це перше.
Ну, там продовження, да, да.
Далі продовжуємо цю історію. Функціонування протягом дванадцяти годин, блокпост автомобільний, Рівненської обласної організувати інженерне обладнання тимчасового посту. Коротше, тут просто тільки про відкриття блокпосту, правильно? А з метою виконання оперативних завдань з посилення оборони на територію оновлення військових дій департаменту. Ну тут нема нічого. Це двадцять п'ятого лютого було. двадцятого лютого двадцять якого року, ви кажете?
Дивіться, я вас представник уповноваженого органу, який обмежує рух на даній На даній ділянці транспортного засобу. Він може вам розказати більш детально. Я вам просто розказала, яка причина зупинки є законною, ну так як ви казали, я вам назвала.
Ну, можете послатись. Да, тут написано про блокпост.
Поки що так. Так, ви сказали, дайте підтверджуючі документи, що саме ця ділянка є законною і що тут є блокпост. Правильно ви казали так? Чи щось можливо перепутала?
Так, так.
Вам надали?
Але ж на, на яке... А, а, да, але ж
Так.
Ну, на блокпосту проводиться перевірка документів.
блокпост, ну,
Так.
ну дивіться, блокпост може встановлюватися згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Нема більше. Ну, я, може, я не знаю. Може, ви знаєте, згідно чому встановлюється блокпост.
Ну, якщо риється військова адміністрація дає розпорядження,
Дивіться, встановлюються ті блокпости, де вважає військове командування необхідно.
так.
Так, ну тут не, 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 не сказано, що тут...
Там написано, що де може встановлюватись.
Рух не обмежено.
Ну там ж не написано, що заборонено встановлювати в інших місцях, правда? Це ж постанова не забороняє встановлювати його ще десь.
Да, але, але, пере, але право на те, що вам дається можливість зупиняти машину для того, щоб перевірити документами, дається тільки постановою чотирнадцять п'ятдесят п'ять на блокпосту, який є в'їзд і виїзд на
Ну чому? Ну чому тільки чотирнадцять
На,
територію або...
п'ятдесят?
наказом військового коменданта.
Тому що не, ну дайте інше.
Ну я ж вам чотирнадцять п'ятдесят шість показав.
Дивіться.
Там прописано.
Що? Там, там пишеться блокпост, але посилання і розуміння, що таке блокпост на законі, там немає, тому що ці дві постанови приймалися.
Так. Це вам треба звернутися до Верховного суду.
Да не мені треба звернутися, це вам треба звернутися.
Ну, ну якщо
Ви мене зупиняєте незаконно.
У нас є прямий наказ.
Я просто, дивіться, я просто зараз що зроблю?
І все. Ну,
Я позвоню зараз сто два і скажу, мене зупинили незаконно, отакі-то, такі-то люди, посилаючись на постанову чотирнадцять п'ятдесят шість, не посилаючись на постанову чотирнадцять п'ятдесят п'ять, там, де зазначено, що таке блокпост. Дали мені прочитати оцю історію від двадцять п'ятого року лютого, рішення п'ятдесят шість Рани оборони. Я не знаю, що це таке.
Дивіться, ну ви ж мене запитали, ви мене конкретно запитали, як я вам назвала пункт сьомий закону України про національну поліцію статті тридцять п'ять.
Законно чи?
Ви сказали, я сказала, що
Так.
це адміністрація представника.
державний орган, уповноважений державний орган виконавчої влади, який...
Ну, ви, ви читали цю
адміністрації,
Так,
Вчора, да,
історію?
я чит...
да, обласна адміністрація
дивіться, ви сказали, нада...
Ви це читали?
я читала, я знайомилася.
І ви, і ви розумієте, що це, ви розумієте, що це не стосується ніяк
Тут розпорядження.
Р Н В.
закону.
Дивіться, ну у мене є ж пункт, пункт правил, згідно з яка є причина зупинки закону, і там пункт сьомий, можете відкрити, почитати документи, які...
Ви, так, і ви мені сказали, що тридцять п'ята пункт сім, правильно?
Е... Так, да, і є, так, так.
тридцять п'ять пункт сім, там має бути написано, що є розпорядження, де прийняв рішення зупиняти, заборонити. Ну, що, давайте прочитаємо тридцять п'ять пункт сім.
Як я вам, як я вам сказала? Давайте, зараз.
Давайте прочитаємо тридцять п'ять пункт сім.
Я сказала вам, що тридцять пункт сім, якщо...
якщо уповноважений орган прийняв рішення про заборону обмеження руху.
Я ж так і сказала, і ця ділянка, частина ділянки є обмежена в руху транспортних засобів.
А тут не написано в цьому постанові, що це ділянка, там
Так там, там розпорядження є. Ви ж читали, що, ну, що
Ну,
в розпорядженні
місто...
дивіться, одне ж,
сказано встановити блокпост.
Правильно.
одне ж другому не суперечить, правда.
Як не суперечить?
І так, і так.
Закон, дивіться, закон має бути як? Там що написано, так має...
От виходить, що закон...
Розуміємо буквально.
Да.
Правильно. Ну, що чотирнадцять п'ятдесят п'ять не, супер...
Тут, в цій постанові, я тільки що прочитав, в рішенні, це не постанова.
не суперечить чотирнадцять п'ятдесят шість, що тридцять п'ять не суперечить їм.
Ваша дія суперечить цим, реч... цим речам, а не, а не це суперечить. В цій дії сказано, написано блокпост, окей? Можуть встановити блокпост, але це не видає вам право, якщо брати
То це питання.
Але зва...
тридцять п'ять пункт сім, що там орган вирішив, що ви тут можете зупиняти людей і перевіряти документи.
Добре. Так. Уповноважений орган.
Дивіться, вам все-таки, мабуть, варто зробити так, як ви казали.
Я так і зроблю зараз, да.
Так. Документи придивіть все-таки, будь ласка.
Ні.
Не хочете.
Ну, не, я, ну, я хочу.
Е, Добре.
Я дуже хочу.
Е, Я вам так е, наперед.
Дивіться, за весь цей час, я вам скажу, жодного разу я не показав документ. У мене, можете зайти на мій, мож, ви ж знаєте вже моє ім'я, фамілію.
Я, ну, ви ж не показали нічого, звідки я можу знати?
А ви ж вже пробили, мабуть.
Ну,
Ні, що, чистий, да? От, нема до чого доколупатися, чистий. Ніяк не можна зупинити мене.
ну, це ваші слова.
Ну так я бачу, що ви ж пішли, по, по...
Що ви бачите?
я бачу, що ви пробили, я бачу, що ви дали, я бачу, що ви, ребят.
Що, ви бачили, що я стояв перед машиною?
Так, і забивали мій номер в свій планшет.
Звідки ви знаєте, що я туди забив?
Та я що не знаю, як...
Може, я начальнику смс-ку писав, що я тут стою незаконно, заберіть мене звідси.
Я що не знаю, як ви дієте. Дивіться, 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 ми з вами спілкуємось п'ятнадцять хвилин.
Так.
Я вам так скажу, це мені, як громадянину України, який платить багато податків, щоб ви отримували зарплатню і у вас було все, що у вас є, мені огидно.
Конкретно я?
Конкретно ви, да.
Ні.
Мені огидно. Ну, як ні?
Ми всі платимо податки.
Дивіться, стільки, скільки плачу я, як підприємець податків,
Зачекай зараз.
Я не знаю, скільки ви платите.
ну, неважливо, знаєте ви чи не важливо, я про себе кажу. Мені огидно, що мене поліція може зупинити безпідставно і, і не обґрунтувати.
Не безпідставно.
Не обґрунтувати.
Вам обґрунтували.
Ваше обґрунтовання – це вводення в оману.
А ви не... Е, дивіться.
Вам так навішали на вуха, що ви так можете робити.
Вам показують документ, ви кажете, що він незаконний.
А я ж читаю, я читаю.
Вам що не покажи, ви скажете, що воно незаконне.
Я ж вам, я вам, ну,
Я розумію, що у вас є своя думка, ви на ній стоїте і так воно буде.
ну так воно і буде, звісно.
Ну,
Я же читаю закон, а що, мені повірити вам?
ну так показали вам уже.
Що ви мені показали? То, що ви показали, не відповідає дійсності.
Ну, я про що говорю?
Е, обмежив рух е, транспорту, і ви можете його тут зупиняти. Там написано в цьому розпорядженні, що поставити блокпост, і все. І то, і то, і то, і то питання.
Ну, так я вам і сказав, чому у вас проводиться перевірка документів?
Чому?
Блокпост поставили? Ну, хоч до цього ми дійшли.
Ну, ну. Блокпост поставили.
Поставили.
А законний це блокпост?
Е, я думаю, що так.
А я, а я вважаю, що ні.
Правильно. Ви можете оскаржити дії, бездіяльність.
Да чого, навіщо мені, навіщо мені оскаржувати? Я вам зараз говорю.
Так, я просто скажу, що він незаконний і все.
Я, я це читаю в законі, ну як?
Ну.
Ми з вами прочитали це в законі, що в законі може це бути блокпост там, де є в'їзд або виїзд.
Бачите, як воно виходить. Я вам прочитав, я вам прочитав в законі постанови Кабінету Міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, де проводиться перевірка документів.
А ми з вами прочитали постанову чотирнадцять п'ятдесят п'ять, що таке блокпост?
Вона не суперечить.
Що значить не суперечить? Там, там написано в'їзд або виїзд. Як не суперечить?
Ну, що таке блокпост?
Там написано.
Добре.
Ми ж з вами прочитали.
Поставили блокпост.
На в'їзді або виїзді. Якщо поставили в іншому місці, це не є законно.
З порушеннями. Так.
Так, з порушенням.
Ви вважаєте, що з порушеннями?
Ну, ну, ну записано ж на в'їзді, виїзді. Можете ви мені сказати, я в'їжджаю в...
Я вам ще раз скажу, що Ви можете оскаржити дії ОВА чи військового командування.
Я не буду це робити.
Ну,
Я просто, я просто дам заяву, що мене зупиняли і п'ятнадцять хвилин мене тримали е, незаконно.
так. Вас ніхто не тримав, з вами спілкуються.
Як ви мене зупинили?
Ви відмовляєтесь показувати документи.
Я, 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 дивіться, я хочу показати документи, а, але я не бачу законної на це підстави.
То покажіть. Я вам назвав законну підставу, ви кажете, що вона незаконна.
Вона не, ну дивіться, я ж можу читати, у мене ж є розум якийсь. Ну я читаю, і я бачу, що це те, що ви кажете, ви мене вводите в оману.
Так, звичайно.
Ви перекручуєте таким чином, щоб я зробив те, що ви хочете.
Е, та яким чином я перекручую?
Ви просто перекручуєте.
Ну ви ж самі прочитали.
Я прочитав, що блокпост – це місце, де є в'їзд або виїзд на територію.
Ну,
Ви це прочитали?
я це прочитав.
Ну, то, тоді хто перекручує з нас?
Ну але ж там не пише, що в іншому місці блокпост стоять не може.
Хто перекручує? А, а, а закон пишеться тільки так. Якщо там записано, значить є. Ну, ви, написано, що можна тільки на червоний переходити, правильно?
Значить є, так. На зелене.
На зелений, да, верніше, я, я хотів, да, алегорія це записано.
Ну так, так.
Ну там же не написано, що е, інше щось.
Так. Ну там якраз написано, що на червоний не можна.
Да. А якщо я в іншому місці перейду, або на жовтий перейду, теж прописано.
Ну. <laughs> Тоже прописано, що не можна.
Значить, то, що прописано, по вашій нашій з вами логіці, те, що прописано, те можна.
От бачите? <laughs>
Або те, що заборонено.
Воно прописано, що заборонено, так. Да.
Да, все. Ну, значить, правильно встановлений блокпост чи ні?
Я вважаю, що так.
А ви вважаєте, що так. Тобто ви читаєте так написано чорним по білому, а вважаєте, що, що якось інше.
Е, я питаю, пробую до вас донести, що там не написано, що в іншому місці військове командування не може їх ставити.
Хто перекручує? Він може ставити безпідставно, тому що просто тут блокпост, розумієте? Може ставити де завгодно, це його рішення.
Ви не праві.
Але це не, цей блокпост не буде ні жодному разу стосуватися мене як громадян, ну, е, цивільну особу просто. Не буде. Можливо, вони приймуть рішення, що проводиться антитерористична операція, і тоді це рішення ви...
Та яка ж антитерористична операція?
Ну, мож, я ж кажу, можливо, вони приймуть рішення, на базі цього рішення будуть стояти, ну тоді буде стояти С Б У і зупиняти тут е, е, по, з вами, да, з вами можуть стояти і зупиняти.
Ну не тільки С Б У може зупиняти.
Я це погоджу. Якщо буде антитерористична операція.
Там і С Б У, геть і міграційна служба може стояти.
Може, тоді буде окреме розпорядження, що на базі цього розпорядження прийнято рішення на цьому, на цій ділянці дорозі зупиняти людей. І у вас не буде на це права.
Ну так воно прийнято.
І ви на це і будете посилатися.
Ви розумієте, що воно прийнято.
Да, ну де? Ви ж мені що, його показали? <laughs>
Я вам зобов'язаний повідомити причину зупинки, так?
Так. Мені один, мені один сказав, мені, мені один поліцейський каже, це засекречена інформація, <laughs> що тут блокпост.
Причину застосування якогось поліцейського заходу. Е, ну, е, ну, то, що блокпост не засекречений, але є наказ, кажу, він для службового користування. Я вам його при всьому бажанні показати не можу.
Ну, при всьому.
Наказ, у вас є наказ, тому що, дивіться, я вам зараз, знаєте, чому скажу?
У мене особисто його немає.
Що будь-який юрист, почу, почитавши цей наказ, скаже, що він незаконний, і він може подати в суд на того, хто, хто сказав, хто сказав цей наказ.
Та юрист може що хочете сказати. От, от правильно, правильно, от коли він подасть в суд, виграє той, цей суд, виграє цей суд, от тоді він буде незаконний той наказ.
Так. Тому його, тому його вам кажуть, нікому не показуйте. Да? Да. А якщо, якщо це, якщо це, так, ну, він не має прав, ну, ніякої сили.
А до того він не незаконний.
Бо якщо ми з вами зараз підемо в суд, ви розумієте, будь-який суддя скаже, що ви мене зупинили безпідставно. Будь-який суддя скаже, що ви мене зупинили без... Ви принаймні не посилалися на закон, який вам дає на це право.
Я послався на, на постанову Кабінету Міністрів.
Ви перекрутили інформ... Ви перекрутили.
А чому ж я перекрутив?
Я... Ну ми ж знову повертаємось назад.
Ну там ж чітко прописано.
Там чітко прописано, що таке блокпост.
Ну. Ви повернулись до чотирнадцять п'ятдесят п'ять, сказали, що це не блокпост.
Тому що це...
Вам принесли, показали папери, що це блокпост, розпорядження, я так розумію, да?
Я, я ж вам скажу, це...
Ви його прочитали, сказали, так, це теж незаконне все, мене нічого не цікавить.
Да. Дивіться, це не є закон. Розпорядження не є закон.
Розпорядження приймається на підставі закону.
Ну, там не написано, на яко...
Закони приймаються на підставі Конституції.
Дивіться, там же, там же не написано. Ну, так можуть суперечити?
Е, як, якщо дане розпорядження суперечить, ви можете звернутися до уповноваженого з прав людини Верховної Ради або до суду.
Можуть бути прийняті розпорядження, які суперечать законам? Буває таке? Так. Але в даному ви... да. Але в даному випадку я приймаю для себе рішення не, не показувати, тому що немає підстави. Ви можете далі діяти, як ви хочете.
Це ви так вважаєте.
Ви можете далі діяти, як ви хочете.
Я розумію.
Ви можете мене відпустити, а можете сказати, давайте ми заморочимось і мене обмежити там на, на троє, три години для з'ясування.
Для встановлення особи, так.
Да, можете так зробити, але потім далі буде гірше тільки вам. Тому що я піду і буду обжалувати вашу задачу, і вам мінімум це перевищення службових обов'язків. Ну, мінімум, це буде догана.
Повірте мені, що ні.
Ну, ну, повірте, що я доведу це до справи.
Ну, перевищення це е, доганою не обходиться.
Ну, ну мінімум, я кажу.
Це, наскільки мені відомо, кримінальна стаття.
Це кримінальна стаття.
Да, то доганою там не обійдешся.
Я ж кажу. Да.
Перевищення тут не буде. Секунду.
Я можу їхати.
Добре, Олександрович.
Ми закінчили.
Щасливо вам.
<laughs> Щасливо і вам. Вам сказали, що все нормально, чи що?
Да, да.
<laughs>
Перевірили.
Ну, контент є.
Ну, я ж розумію, для чого ви
Я на, я на ваших відосах.